Мама двійні Наталя Конофольська розвантажує заповнений речами автомобіль. За дев'ять років, каже, назбиралося чимало дитячого одягу, тож, додає, хоче віддати його тим, кому він потрібен.
Стільки одежі наскладалося. А добру справу зробити – це завжди приємно. Другим діткам аж на душі відрадно, <laughs> що хтось буде користуватися. Одяг в хорошому стані, все складаємо. Шкода, щоб десь кудись, знаєте, як викидати. А так другі сім'ї будуть користуватися.
Наталі тридцять три, за фахом педагог, втім не працює, доглядає за дитиною після операції. Каже, сама переконала, що на одяг витрачає значну частину сімейного бюджету. До банку одягу речі віддає вперше.
Виховую сама двох дітей і деколи приймаю, ну, дають одяг, там, родичі. І це дуже велика допомога. А тим дітям, які справді от не мають, чи навіть з Донецька, чи навіть звідки, вони ж не мають звідки це купити, це дуже великі кошти коштують.
Банк одягу у Томашполі відкрили півроку тому, каже директорка Центру надання соціальних послуг Людмила Поперечна. Колись це було відділення лікарні, тепер тут роздають одяг, взуття та іграшки для дітей з неблагополучних чи багатодітних родин.
Є сім'ї, дуже прикро, проте вони є такі. Коли ми до них приїхали під час візиту, діти спали на голих матрасиках. Ми зверталися і, я кажу, долучалися всі. Кожен з нас з дому приносив речі.
Одяг сюди приносять чистий, у гарному стані, каже Людмила Поперечна. У центрі облаштували і робоче місце для швачки.
Потрібно щось, як кажуть бабусі, підлатати чи підшити, то вони можуть сюди звернутися, швачка обов'язково підіш'є.
З села Вили до Томашполя приїхала сьогодні Мар'яна Френіс. Жінка працює прибиральницею, сама виховує шістьох дітей. У банку одягу, каже, вибирає речі для найменших. З дев'ятирічним сином Юрчиком приміряють сорочку та шорти.
Прийшов, бо мені треба шорти.
Малі хочуть платтячка, таке, о, малі шортики, бо жінці, ви знаєте, воно модне, я не, не дозволяю собі таке купити, бо раз нема відки. Вони май хочуть. Мамко, то, то. Ну, нема можливості.
Людям, які не можуть сюди приїхати, фахівці соціальної служби доставляють одяг додому.
Зараз ми збираємо речі, їдемо в сім'ю, ну, на, на діток. В цій сім'ї четверо дітей, мати одинока, малозабезпечені.
А це вже село Ракова. Саме сюди працівники служби привезли речі для чотирьох дітей Олени Пугачової. Жінка виховує двох дівчат і двох хлопців. Олена каже, незабаром до школи, тож потрібно зібрати дітей на навчання. Додає, на зарплатню прибиральниці це зробити важко, тому в нагоді став банк одягу.
Вони допомагають і одягом, і всім допомагають, чим можуть, і овочами, і ну, продуктами.
До першого вересня ми готуємося і підбираємо речі такі більш шкільного віку, Ем, Так як ми робимо оцінку потреб, то ми знаємо, якого віку діти е, в сім'ї, які у нас е, на обліку, і більш-менш розміри, які їм потрібно.
Загалом за півроку до банку одягу звернулося тридцять дві родини, каже Людмила Поперечна. За цей час роздали сотні кілограмів одягу. Наталя Ксенчина, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина.